Скнилівська трагедія забрала у сім'ї Щербініних двадцятивосьмирічного сина. Пані Галина і донині не може заспокоїтися. Все плаче, не видно сліз на очах батька. Усі переживання всередині. Пан Олександр ці десять років ніяк не може змиритися, що сина немає.
Взагалі не то слово змінився. Каже, що немає для кого жити. І все. І я мучаюся з ним. І лікуватись не хоче, нічого не хоче, бо каже, стимулу нема.
Нічого нема хужого, коли батьки ховають дітей.
А цей чоловік, можна сказати, родився у сорочці. Він вижив після того, як був у самісінькому епіцентрі авіакатастрофи. Та тепер без милиці ходити вже не може.
Таз, хребет, ампутація ноги тут на місці вже. Праву ногу врятували, шили. Хребет теж якось вдалося врятувати, таз вдалося врятувати. Ну, а ліво вже не було що. Хоч добре, що хоч коліно зберегли.
Усіх цих людей згуртувало спільне горе. Щороку вони приходять до каплички на Скнилові і моляться за тих, кого не стало, та просять здоров'я для тих, хто вижив.
Я дивувалася тоді, як могли вивезти людей і літаки над ними літали. Добре, що ми тоді не були, але мене не було, а інші люди загинули.
Обурює потерпілих і те, що за трагедію покарано лише одну людину. З десяти осіб, що опинилися на лаві підсудних, п'ятьох було виправдано відразу.
Ті всі, хто відповідав за безпеку, а саме основне порушення було тут, що була порушена безпека глядачів, всі вони на волі. Виконавці і пілоти. Один, правда, залишився в тюрмі, Топонар, а всі решту помилувані, випущені з-під варти.
Тож люди, які об'єдналися у громадську організацію жертв Скнилівської трагедії, вирішили позиватися до України у Європейському суді. Зокрема, вони вимагають офіційних вибачень від держави, позбавлення винуватців трагедії військових звань та збільшення розміру моральних відшкодувань. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.